Да чё тут, в принципе, давай пересмотрим все, что было, когда, как и оно, и зачем оно уплыло. Тебе скажу, что эта жизнь, она очень красива, когда ты ее видишь не через призму. Альтернативная речь здесь очень красивая, я скажу да. Когда ты можешь на импровизацию вести себя, даже когда ты видишь, что вокруг просто пизда, когда вокруг просто пиздец, ну да, я извиняюсь за ось ці слова, які подав нині, які не вам не вкладаються в голівоньку. Я вибачаюсь за оті текста, які тут не зайшли, но зараз будемо тут говорити про речі дуже складні. Ти не дивися моє лице нині, тобі хочу подати більше правди через ці слова в полонині, які глукають тут мені в горах. Я тут сижу, медитую й думаю, це просто факт. Моя душа десь нині розрива, де з вами, да. Тобі скажу, що це просто якась пізда життя. Чому ж все так? Чому все не розумію нині? Я тобі скажу, що всі тут позаблукали по цих полонинах, тут ходять по долині темній, да. Я просто бачу цих людей, і це просто біда. Я бачу, що десь заблукав, і сам у цьому сюжеті не хочу я бути тут просто як актор, я хочу бути тут, тут просто режисером, агов, не хочу бути як актор, я хочу бути режисером, агов. Що тут твориться, це просто шоу. Ти просто біжиш кудись від когось, агов, з присягу. Ау, з присягу, ну не біжи, куди тебе життя тоді приведе. Якщо ти на рідній земельки, тоді будь десь там є. Ти просто відчуй, як воно там все є, як воно б'є по серцю твоєму, а вже ж. Я помню ці вечора, як там було, яке моє сердечко, як воно там країлося, гов, де там сидів у селі, собі блукав вечорами, як з пацанами грали, як ми задихались, а на ставку, коли ми пригали, ну там ниряли, коли з дівчатами ми там собі за гаражами. Я тобі скажу, що це просто якісь андердоги, тобі скажу, що це якісь дуже страшні пороги. Коли ти дивишся, не можеш туди повернутись, даже не можеш на свою рідну земельку вступнути. Чому ж так, чому ж так, чому до чого йдемо? Наше життя просто розкраїлось на ці от теми. Не знаю чому, не знаю так чому, але чомусь наше життя розігрілося. Голо, ну а ну, давайте потушимо всі пожари, будемо тут чуть-чуть тихіше, спокійніше, я знаю.